Міри запобіжному заходу і оголошення про підозру за статтею 182 частиною 2.
Скільки грошей вимагали і скільки передали?
В цілому в розписці вказано, що 10 тисяч доларів, але передано було спочатку 2700 і потім ще решту 300 доларів. І в своїх вимогах прозвучало про те, що вказаний громадянин мав би ще реалізувати автомобіль, належний йому Таврія, і віддати ще 1000 доларів.
Таким чином, бізнесмен, підприємець, наскільки ми розуміємо, директор ринку.
Бартер сервіс.
Підозрювана особа, яка вимагала, і люди, які були задіяні, тобто ми не можемо говорити лише про одну особу, тому що там були задіяні ще інші люди. Причетність кожного з них встановлюється на сьогодні, тому проводяться на сьогодні досить проводяться масштабні слідчо-оперативні заходи, допитується велика кількість людей, встановлюються всі свідки і буде оголошено про підозру і, можливо, не одній особі. Ну, для себе ми розуміємо, що в даній події приймали участь не тільки сам фігурант, який сьогодні затримує, але й інші, ті, які сьогодні були йому підлеглі, його безпосередні виконавці, та ті, які вчиняли насильницькі дії. Тому підозри будуть оголошені кожному по кваліфікації. Про те, що сьогодні порушене по кримінальне провадження за статтею 189, тобто вимагання, але ті допити і ті свідчення, які ми сьогодні маємо, вказують на незаконне позбавлення волі, вказують на вчинення злочину, це нанесення тілесних ушкоджень середньої важкості. Тобто кожна дія буде кваліфікована, і якщо це буде підтверджуватися, ми порушимо додаткові кримінальні справи і оголосимо додаткові звинувачення вказаним особам.
Низьких ринків.
Ми зробили відповідні запити, належне майно, статус буде визначено і відношення до комерційної діяльності його в місті Хмельницькому ми вам повідомимо додатково. Наразі передчасно вказувати на фамілії задля збереження таємниці слідства, задля проведення якісних слідчих дій не є доцільним.
Хто ця людина? Його особу встановлено, назвіть особу.
Особа встановлена, відповідні є документи, однак я кажу, що задля збереження, скажімо, таємниці слідства, з метою, так як проводяться інші слідчі дії, які є необхідними за вказаним кримінальним провадженням, сьогодні є недоцільно оголошувати його прізвище до оголошення йому про підозру, до обрання запобіжного заходу. Ми наразі не можемо вказати його прізвище і повні дані його.
Скажіть, будь ласка, все місто говорить про те, що затримано директора ринку "Бартер Сервіс" пана Дяченка. Чи правдива ця інформація?
Ми оприлюднимо І, скажімо,
Інформацію, що пан Дяченко на 80% не має зору. Чи законно його утримують в ІТТ? Чи дали медики дозвіл на затримання?
поміщення в ІТТ передбачає собою медичну довідочку і огляд лікарем-фельдшером. Наразі там на місці є журнал скарг на стан здоров'я, і особам, яка затримується по 208, обов'язково в обов'язковому порядку в рамках надання обов'язкової правової допомоги відразу призначається адвокат. Тобто всі клопотання, які будуть зроблені обвинуваченим на сьогоднішній день, затриманим, які знаходяться, будуть виконані. Якщо йому буде потрібна медична допомога навіть до госпіталізації, проводиться госпіталізація без зняття варти, тобто визначається поміщення в спеціальні палати медичні, де забезпечується охороною, варта не знімається. Ну, сьогодні треба дозволить, не дозволить, сьогодні треба, чи має він бажання. І інше питання – це спілкування з його адвокатом.
Ми можемо наразі поїхати в ІТТ і запитати в нього, чи має він бажання з нами поспілкуватися?
Зараз ним проводяться слідчі дії, тому да, на території.
Де саме тут поліція? Ну, тут це простіше ще можна до нього підійти, запитати, чи має бажання. Без камер, без мікрофону, просто
Тому, ну, я думаю, що ви можете підійти, але чи ви зможете це зараз зробити, тому що активно йдуть слідчі дії, допити, очні ставки, тому це наразі поки що не прервуть допит для, розумієте, да?
Мова йде про організоване злочинне угрупування, наскільки ми зрозуміли. Коли востаннє в Хмельницькому щось подібне було?
Ну, організоване злочинне групування дещо має інші ознаки. Ми говоримо про групу осіб, які вчинили злочин. Це не організоване злочинне групування. Це група осіб, яка вчинила злочин. Злочин вчинено в складі групи, тобто затриманий утримується від показів.
Відмовляється.
дії проти цієї молодої людини.
З ними проводяться зараз якраз, вони були затримані, всі учасники були затримані, доставлені дещо трошки пізніше, тому зараз яка їхня роль, дають покази, тому передчасно сказати.
Скажіть, будь ласка, проясніть нам ситуацію, що робив цей молодий чоловік на території приватного підприємства і чи правда, що він мав намір скоїти там теж злочин? Чи пред'явлено обвинувачення цій людині, яка проникла на приватне підприємство?
Говорити сьогодні про людину, яка і які наміри, це досить так, знаєте, віртуально, тому що злочин не вчинений до кінця і замаху на вчинення будь-якого злочину не було вчинено на території. Але з будь-якою Метою, якою він не проник туди, є точка закону і є відповідальність. Тобто, чи він мав умисел вчинити крадіжку, чи він мав умисел вчинити інший злочин, чи пошкодження якогось майна, за це є відповідна відповідальність і є механізм притягнення до відповідальності.
Ну, з якою метою він заліз на територію підприємства?
Я зрозумів. Чи ми задавали питання таке особі, яка сьогодні є потерпілим за вказаним злочином, його причину появи на території? Він пояснює досить просто, що з цікавості проник на територію. От, йому було цікаво подивитися, що ми не включаємо той факт, що він міг щось і вкрасти там, ну, але злочину, заяви про вчинення злочину, заволодіння будь-яким майном не було. Онкохворий. На сьогоднішній день потерпілого за вказаним злочином з батька вимагалися ці кошти практично за відсутню шкоду. Його син не заподіяв абсолютно ніякої шкоди. Проник на територію, сьогодні є чи в приміщення, і сьогодні є кримінальна відповідальність за проникнення до приміщення. Тому слід було звертатися до правоохоронних органів і притягувати до відповідальності за вчинення таких діянь.
За попередніми даними, скільки людей ви підозрюєте у вчиненні цього злочину?
Наразі ми не можемо точно сказати. Ви розумієте, що наносились тілесні ушкодження, мають бути проведені впізнання. Потерпіла сторона має опізнати тих людей, хто саме наносив тілесне ушкодження, бо вони мають нести відповідальність лише за те, що вчинили. Тобто, якщо спричинено злам щелепи, значить має бути середньої важкості. Якщо спричиняли виключно катування, це катувала людину, значить це має бути катування. Якщо це будуть легкі тілесні, то легкі тілесні. Тому слідчі дії, які досить такі масштабні, вони мають бути проведені. Дії пов'язані між собою, спрямовані на досягнення якогось результату з нанесенням тілесних ушкоджень або болю. Перебуває в лікарні.
Це він до цього часу йому
Весь цей час він перебуває в лікарні.
А коли сталося це?
мають робити операцію, так?
Ну, наскільки я знаю, що там вже є хірургічне втручання.
А, вже робили.
Там одна чи дві операції, тобто там декілька, я не лікар.
А коли це сталося?
Це сталося на початку липня.
Дату можете назвати?
Я так не можу точно вам сказати.
А зламана щелепа — це хіба підлягає під категорію середньої тяжкості?
Так. Це перелом.
Раніше він притягувався до кримінальної відповідальності.
Ну, цей, що мав щось вкрасти.
Відомостей поки що немає. Ми запитали, тобто він...
Чому? Це сталося на початку липня.
Ні, звернення, ага, подія сталася трошечки раніше, звернення було пізніше.
Ви вели операцію, стільки часу готували.
Батько намагався залагодити цей конфлікт. Ми проводили весь цей час документування, розумієте, так? Тому на нього відомостей судима може бути погашена, судимість може бути погашена або знята в законному.
Скажіть, будь ласка, ви хочете сказати, що досі не знаєте нічого? Почекайте, Володимир Петрович, дуже чітке запитання. Скажіть, будь ласка, чи відомо поліції будь-які дані щодо цієї особи?
В базі даних поліції відомості щодо притягнення особи до кримінальної відповідальності немає.
Скільки?
Виконуючий обов'язки начальника відділу поліції міста Хмельницький Калашник Володимир Петрович.
Обвинувачують у цьому злочині.
Ну, наразі це просто неможливо, йдуть слідчі дії. Трошечки пізніше, можливо, це можна буде реалізувати.
Визначте, будь ласка, термін трошечки пізніше.
Ну, я не знаю, як будуть тривати слідчі дії, розумієте?
Володимир Петрович, ви хочете сказати, що наразі ця людина не знаходиться в ІТТ, а знаходиться у відділенні поліції, так?
З ним проводяться слідчі дії.
У відділенні поліції чи на місці?
Ну, це може бути і на території, де вчинений, це може бути байдуже. Слідчі працюють, це може бути і ВТТ, це може бути...
Це кругом.
Загрозу, небезпеку.
Ні, дуже просто. Законодавство дозволяє нам в порядку 208 виключно передбачені пункти, кого і
Все зрозуміло.
Да.
як ми маємо затримувати. І там один з пунктів є безпосередньо після вчинення злочину, якщо на особі або при ньому є предмети або інші, що вказують на вчинення цією людиною злочину.
Угу. Так. Ага.
А що в нього було?
А, ну, чекайте, ми в ньому вилучили отримані кошти ним.
Особисто в нього в кишені.
Ну, звісно, при огляді помешканні.
В кишені. В кишені.
Да, помешканні. Помешканні. Це відбувалося в помешканні.
Гроші були мічені?
Ні, звісно.
Ну, як ні? Ну, ви хочете все знати.
Ну а як же ж всі гроші?
От, при цьому були. Тобто, ви можете зачитати і для себе зрозуміти, чому. Всім решта випадкам особі оголошується про підозру і звертаються до суду з метою обрання їм міри запобіжного заходу. Так сьогодні пише законодавство. І вже суд визначає по мірі тяжкості вчинення їх злочину, їм визначають міру запобіжного заходу.
Суд має бути
Йде про підозру.
Та я розумію, але ви затримали людину і не кажете прізвище.
Можна, скажіть, будь ласка, можна таке от питання уточнююче? Якщо завтра, умовно кажучи, потерпілі порішають з Дяченка це питання, ну, вони мали йому заплатити 10 тисяч доларів, а тепер він їм заплатить 10 тисяч, вони заберуть заяву. Що буде далі?
Це тільки відшкодування завданої йому шкоди, це не звільнити їх від кримінальної відповідальності.
Ну, вони не мають вже претензій до нього, його ніхто не... Чи це вже...
Факт вчинення злочину відбувся, і за це треба буде нести відповідальність.
Угу.
Аспект відшкодування моральної і матеріальної шкоди, він є обов'язковим і на суді, і після суда, і до суда може бути.
Угу.
Тобто з цим питанням абсолютно воно не вирішує. Це може бути як, знаєте, така характеризуюча умова десь при вибранні міри покарання.
Угу.
Запевняю в тому, що відношення цього факту до бартеру сервісу абсолютно ніякого немає. Ми маємо зовсім інші місця. Інше питання. Поліція займала позицію нейтральності і дотримання, заставити і змусити всіх дотримати публічної безпеки на ринку бартер-сервіс виключно з того, що всі відносини, які там відбувалися, вони попадали в площину цивільно-правових відносин.
Ну, я просто вам пояснила.
І тому нашої позиції якоїсь наступальної на одну чи іншу сторону абсолютно не було.
Я вам просто пояснила, чому.
Доведено про те, що він там вчинив злочин, чи зробив замах на злочин, то він за то понесе відповідальність. І це ніяк не вплине на кваліфікацію чи вчинення злочину щодо вимагання.